Всемогутній і вічний Боже, сьогодні я приходжу до Тебе в могутньому імені Ісуса Христа, мого Спасителя та Викупителя. Я визнаю, що Ти єдиний істинний Бог, Цар царів і Господь господарів. Жодна сила темряви не може вистояти проти Тебе і проти тих, хто належить Тобі. Господи, в імені Ісуса я відкидаю та знищую всі форми чаклунства, магії, окультних практик, заклять і проклять, спрямованих проти мого життя, моєї родини, мого майбутнього чи мого призначення. Я проголошую, що жодна зброя, створена проти мене, не буде успішною, бо мій захист у дорогоцінній крові Ісуса Христа. Отче, я відмовляюся від усіх проклять предків, усіх поколінних союзів та будь-якої нечистої духовної спадщини в моїй родині. Я проголошую, що я нове творіння в Христі Ісусі, омитий, викуплений і освячений Його благодаттю. Господи, нехай Твій святий вогонь спалить усі діла ворога, і нехай Твоє світло осяє кожну сферу мого життя. Я проголошую, що ходжу у свободі, перемозі та благословенні, які Ти приготував для мене. Дякую Тобі, Отче, за перемогу, вже здобуту через хрест Твого Сина, і я з вірою проголошую, кров Ісуса Христа, пролита на хресті, знищує всі окультні зв'язки, руйнує всі невидимі ланцюги та зводить на нівець усю владу темряви над моїм життям. Уся слава, честь і сила належать Тобі, нині і по віки віків, в могутньому імені Ісуса Христа. Амінь.